До Путіна як ставитесь?
А как же, это наш правитель.
Правитель он.
Путін?
Да.
Он правит.
И святейший патриарх, и Путин.
Они править
А на Киевской Руси Зеленковский.
Да.
А Михаил Архангел сказал: подчиняйтесь властям.
Властям.
Добре, скажіть, будь ласка, а я, ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие? Что весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, кто протестует против
Путін не винен в війні?
Да Путина ему Бог дал право, и он от Бога власти поставлен.
Януковича.
Михаил так архангел сказал.
Нет властей не от Бога.
Так само ви ж пам'ятаєте Микола II, чому він отримав прізвисько Кривавий. Бо на інаугурацію Ходинка, давка на Ходинському полі, чи якось так воно називається, на інаугурацію роздавали безкоштовні чашечки, халява, шара. Московит за шару вдавиться, удавиться і вдавить іншого. І цар Микола II вирішив роздавати безкоштовні чашечки з вензелем імператорським, з двоглавим орлом. І за цю давку, ця давка на Ходинському полі, загинули вже сотні людей. Тут пару десятків, там загинули сотні людей, можливо, навіть тисячі. Ну, зараз я спробую подивитися. Перепрошую. Ага, ось вже Google мені підказує. Ходинка, Ходинка, Ходинська катастрофа, масова давка, яка відбулася рано вранці 18-30 за старим стилем травня 1896 року на Ходинському полі. Загинуло 1379 людей, це тільки тих, яких порахували. А скільки ще залишилося інвалідами, скільком там відбили ребра, відірвали руки, ноги, поламали колінні сустави, ну це невідомо, це тільки тих трупів, які знайшли. 1300, скільки я казав, 1379 людей, майже 1400 трупів. Отак Микола II всходив на трон. От коли нам щось будуть розповідати, друзі, треба знати ці факти. Треба знати ці факти. І завжди ці факти тикати їх мордякою в ці сцяні тряпки. Ну, взагалі, в принципі, нащо їх тикати? <laughs> Ворогів потрібно просто вбивати. Але ж ви розумієте, що ідеї правлять світом. І ось ці всі речі, вони дуже показові, тому що і наші західні, так би мовити, партнери, вони теж живуть в світі ілюзій. Це потрібно розповідати, це потрібно показувати, щоб вони розуміли, з ким вони мають справу.
Мало того, це потрібно українцям, бо дуже багато українців ще й досі живуть в якихось рожевих окулярах стосовно москвинів і геть не розуміють цих речей. Вони й досі вірять, що Гагарін літав в космос і так далі. Хоча є купа, ціла купа, наприклад, оце теж дуже цікавий момент, є ціла купа беззаперечних фактів, тому що він нікуди не літав, а замість нього послали в космос свиню. Вона злітала в космос. І саме це призвело до того, що він перший рік він там їздив, з усіма фотався, а потім в нього почалась депресія. Він розумів, що він просто приймає участь у тотальному обмані, у брехні. Він запиячив. І незадовго перед смертю він навіть комусь написав, якомусь своєму другу, я вже не пам'ятаю, але це факт, там, «Мишка должен тебе рассказать одну страшную тайну». І я так розумію, що пошту його перехоплювали і читали, і, гадаю, його просто вбили. Він вмер за нез'ясованими обставинами. Місце, де впала ракета, якби приземлилась з ним ця капсула, воно було оточене. Те місце, де зараз стоїть пам'ятник, начебто де він приземлився, це геть абсолютно не те місце. Там майже 700 кілометрів від реального падіння. Ніхто нічого не знав. Дуже багато космонавтів, вони звертали увагу на це, що перед політом в космос космонавт проходив, здається, 3- чи 4-тижневий карантин. Він був там, ну, як в барокамері в якійсь. Він проходив тотальний карантин. І коли ми бачимо, як нам показують, що в дьосна з ним там чмокаються, цілуються прямо перед вилітом, похлопують по плечу і кажуть: «Давай, удачі», і він такий в оточенні, йому дарують квіти, він їх там нюхає, він розмовляє там, рукопостискання всі ці, з ним там в дьосна цілуються, бажають удачного польоту, а потім він сідає і каже: «Поїхали». Навіть Білку і Стрілку, собачок, яких запустили перед цим, це транслювали. На той момент, 60-ті роки, ну слухайте, вже була і кольорова плівка, все було. Немає жодного ані фото, ані відеосвідоцтва, де було б зафіксовано, що Гагарін перебував в космосі на той момент. Жодного, жодного. Ви розумієте? Жодного відео підтвердження, жодного фотосвідоцтва. Є от тільки відео, де він сідає і каже: «Поїхали». А потім нам показують, як взлітає, значить, ракета і кудись летить. Все, більше нічого. Ми не знаємо, хто в тій ракеті, коли це, може, це все змонтували. В принципі, цей Тітов і Попов, Леонов, вони пишуть, що Радянський Союз практикував зйомки, але вони справді літали в космос, але також і практикувалися зйомки, ну, типа як на Мосфільмі, щоб потім це монтувати, бо дуже багато речей якби не знімеш, незручно, секретні якісь там технології приховували і так далі. Але ж під час монтажу фільму використовувалися реальні кадри завжди, І зйомки монтажу. То от що стосується Гагаріна, це було настільки під таким величезним грифом, секретно, що ніхто не знає, навіть з космонавтів, це вже люди в своїх спогадах, у мемуарах пишуть, що ми ніхто не знав достеменно, чи справді він був в космосі. Було заборонено спілкуватися, було заборонено ставити незручні питання. Людина потім, спочатку такий пік слави, потім вона захиріла, впала в депресію, і в нього завжди була якась нав'язлива думка щось розповісти комусь, а потім його прибрали. Ось і все. До того ж є медична книжка, в якій за 3 тижні до цього в нього була хвороба. Ніколи космонавта не випустили. В нього була якась дуже серйозна хвороба, пов'язана з легенями. Ми бачимо, як брехня, просто брехня сіється скрізь. Ми повірили московитам. Це нація, яка завжди бреше. Тільки тому, що вони сказали, що вони літали в космос. Жодного підтвердження, жодного факту, тільки на слово. І всі їм якось так погодилися вірити. Навіть американці, так, вони теж частину цього знімали, але вони залишили на місяці і радіомаячки, і ці якісь там візуальні мітки, які навіть з телескопу видно. Тобто, ви розумієте, це була не одна місія, вони привезли лунний ґрунт місячний, тобто є беззастережні, беззаперечні факти їхнього перебування на місяці, які і зараз ми можемо переконатися. Так, частину знімали в майданчиках, і це також казали, але був реальний факт, і реальні зйомки на місяці, і реальна висадка на місяць. Тоді як москвини, цей перший польот чоловіка в космос. А чому ми маємо вірити? Де факти, де підтвердження? Отак, друзі, потрібно з ними розмовляти і так строїти ідеологію. Їм не потрібно вірити від слова зовсім. І ось такими фактами, як давка на Ходинському полі, як давка у Сокольниках, як повна відсутність фактів і підтвердження того, що той Гагарін взагалі літав у космос. І дуже-дуже багато речей. Оцим треба оперувати, а не просто спускатися на якийсь їх рівень і доказувати, доводити, що Хрюрік якийсь. Та не було ніякого Хрюріка. Нема Хрюріка, забудьте. Хрю-хрю, нема ніякого Хрюріка. Іларіон, митрополит, в слові о законі і благодаті пише родовід Ярослава Мудрого. Твій батько Володимир Святославович Хреститель, твій дід Святослав Ігорович Хоробрий і твій прадід Ігор Старий. Тобою пишалися. Все. Жодної згадки про Хрюріка, жодної згадки про будь-кого. Митрополит Іларіон – це не дурна людина, це освічена людина. У ті часи, коли усі змагались, щоб продовжити хоч на якесь покоління свою династію, всі до того прибігали, якісь поляки там вигадували п'ястів, якогось то п'ястовця там. Всі до цього змагали. А тут ми бачимо Ігор Старий, все, далі нікого, жодного Хрюріка немає.
Цього Хрюріка не існує в жодному з паралельних джерел, ані в візантійських літописах, ані в арабських, в жодних, ані в скандинавських. Немає. Є Рорік Ютландський, ну то він геть не співпадає ані по роках, ані по діяльності. Він взагалі не бував тут. Тобто це абсолютно інша особа, це все одно, як ще при Романових було, що вони взагалі якось там від римлян походять, від римського імператора, там Октавіана Августа чи ще від когось. Тобто це звичайна підтасовка. Не було жодного Хрюріка. Не було. Ігор Старий, родоначальник династії. Звісно, в нього був якийсь батько. Але ніде в жодному літописі ми його не бачимо. Мало того, це єдиний князь, який ніколи у літописах не пишеться ім'я по батькові. Всі пишуться ім'я по батькові. Ярослав Володимирович, там Святополк Ізяславович, всі пишуться, Святослав Ігорович, і тільки Ігор Старий. А старий мовою, тогочасною мовою, це був перший. Не тому, що він був старий. Власне, він і не був старий, він був досить молодий, коли загинув. Ігор Старий, тобто Ігор Перший, той, з якого почалась династія. І дуже-дуже багато речей потрібно так говорити. Може, колись окремим разом запишу відео. У мене є така ідея, ви знаєте, свого роду як методичка для тих людей, які ось гають час у чат-рулетках і намагаються про щось там спілкуватися з москвинами. Так ось я хотів колись записати таку методичку, як з ними потрібно розмовляти. Ніколи не потрібно переходити на їхні умови, на їхні правила гри, бо вони брешуть. А ви приймаєте цю брехню і намагаєтесь щось апелювати. Ви маєте її не сприймати взагалі від самого початку. Всіх вітаю із цією датою, 10 березня. Давка в Сокольниках. Усі бувайте, далі буде.